Цікаво, чому величезні гіпермаркети будують не в центрі міста, а на околицях? І молочні заводи розташовують за містом. Працівники ж долають десятки кілометрів, щоб доставити в місто свіже молоко. А ось фабрики з виробництва деталей знаходяться в середмісті, хоча їхню продукцію везуть за сотні кілометрів або навіть в інші країни. Невже розміщення підприємств справді таке хаотичне? Чи може тут ховається якась таємниця? Дізнаєшся в нашому відео. Розміщення підприємств, фабрик та заводів у всьому світі підпорядковується певним чинникам. Чинники розміщення виробництва – це сукупність причин, що впливають на вибір місця розташування підприємств. Виокремлюють дві групи чинників – природні та суспільні. До природних чинників належать природні умови та ресурси, сировинні чинники, паливно-енергетичні, водні та екологічні. До суспільних чинників належать споживчі, транспортні, працересурсні, науково-технічні та військово-стратегічні. Розглянемо приклади кожного із чинників. Природні умови дуже впливають на господарську діяльність людини. Це рельєф, геологічна будова, земельні, біологічні та мінеральні ресурси. Наприклад, на розташування гірськолижного курорту великий вплив мають кліматичні умови та рельєф місцевості. Як ти думаєш, на яку галузь господарства будуть мати найбільший вплив клімат та наявність земельних ресурсів? Звісно, на сільське господарство. Сировинний чинник визначальний для розміщення матеріаломістких виробництв, тобто тих, які потребують великої кількості сировини. Наприклад, чорна металургія тяжіє до залізної руди та кам'яного вугілля. Для молочних заводів сировиною є молоко. Молочні ферми та дрібні господарства, що тримають корів, здебільшого розміщені в сільській місцевості, де є пасовища. Тому під час вибору місця розташування молочного заводу орієнтуються на сировину, але і враховують віддаленість до кінцевого споживача. Паливно-енергетичний чинник дуже важливий для тих підприємств, де потребують багато енергоресурсів. Наприклад, кольорова металургія та хімічна промисловість орієнтуються на розташування виробництва не поблизу видобування сировини, а біля місць із дешевою енергією. Водний чинник вагомий у розміщенні підприємств, що спеціалізуються на виробництві целюлози та паперу. Тому такі підприємства розміщують у районах великих річок та водосховищ. Звертаючи увагу на сталий розвиток, нові підприємства обов'язково враховують і екологічний чинник. Тому розміщення виробництв має бути безпечним для життя людей та довкілля. На різних підприємствах впроваджують нові технології, які допомагають зменшити кількість викидів та показник використання природних ресурсів.
Продуктові магазини, пекарні, виробництва спеціалізованої техніки під час вибору місця розташування орієнтуються на споживача. Наприклад, сировиною для хліба, звісно, є пшениця, але якби всі пекарні розташовувалися посеред поля, то ціна на хліб зросла б через доставлення до міста. Та й, власне, навряд чи він був би тепленьким та хрустким на полицях магазинів. Ось чому споживач відіграє неабияку роль у розміщенні підприємств. Як ти думаєш, який чинник впливатиме на розміщення великих гіпермаркетів на околицях міста? Здавалося б, що гіпермаркет має тяжіти до споживача, але коли мовиться про великі торгові центри, то основними чинниками будуть територіальний та транспортний. Вони забезпечують зручний проїзд та паркувальні місця. Транспортний чинник відіграє важливу роль для розміщення підприємств, що не мають сировини. Тому визначальними тут є порти, залізничні дороги та транспортні шляхи, до яких буде тяжіти розміщення виробництв. Працересурсний чинник передбачає розміщення підприємств біля населених пунктів. Наприклад, на виробництво електротехніки чи різноманітних деталей потрібно багато працівників. А на розміщення швейних підприємств вагомий вплив має наявність жіночих трудових ресурсів. Саме тому колись багато швейних фабрик розміщували в населених пунктах, які знаходяться в гірничодобувних районах. Це допомагало забезпечити роботою жінок, які не залучалися до гірничих робіт. Науково-технічний чинник зумовлює розміщення підприємств у містах із потужною мережею наукових та освітніх закладів, де є кваліфіковані трудові ресурси, наприклад, у сфері точного машинобудування та авіаракетобудування. Військово-стратегічний чинник впливає на розміщення підприємств оборонної промисловості, тому такі заводи здебільшого розташовуються на віддалених від кордону територіях з обмеженим доступом людей. Запам'ятай, чинники розміщення виробництва – це сукупність причин, що впливають на вибір місця розташування підприємств. Виокремлюють дві групи чинників – природні та суспільні. До природних чинників належать природні умови та ресурси, сировинні чинники, паливно-енергетичні, водні та екологічні. До суспільних чинників належать споживчі, транспортні, працересурсні, науково-технічні та військово-стратегічні. На розміщення виробництва можуть впливати кілька чинників, що проявляються з різною силою. Тепер тобі легше зрозуміти, від чого залежить розміщення різних підприємств. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше.